Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFocus. Сьогодні до нас залітає до продажу ось така Opel Zafira B. Це у нас 2009 рік випуску на двигуні 1.6, газ бензинчик, газ у нас вписаний в техпаспорт. Ось в такому гарненькому стані вона у нас по кузову. Пригнана вона у нас зі Швейцарії. В Україні мала лише одного власника. Позаду у нас є ось такий гарнючий фаркопчик. Ось такий у нас гарнючий стан по кузову. Ось в такому оригінальному колесі. По салончику у нас ось такий гарний стан заднього ряду сидінь. Також у нас присутній третій ряд сидінь. Як ви бачите, все в гарному збереженому стані. По двигуну у нас ніяких питань немає, по ходовій вона повністю обслужена. Попереду у нас передні склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, ось таке гарненьке мультикермо, 278 тисяч оригінального пробігу, ось такий гарненький дисплейчик, акустика, кондиціонер, механіка шестиступочка, газик у нас вписаний в техпаспорт. Переглянути цей автомобіль ви можете по вулиці Територіальної оборони 102, місто Київ. Чекаємо на вас кожного дня.